Огляд будинку в 50 км від міста Київ. Ціна 150 тисяч гривень. Будинок побудований із червоної цегли. Зроблено ремонт під чистове оздоблення. Загальна площа будинку 130 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. Зараз все більш детально покажу. Зараз обійдемо будинок по периметру. Покажу більш детально, як він виглядає. Як я вже казав, будинок побудований із червоної цегли. Біля будинку залито фундамент. Можна зробити під баню або під гараж. Це вже йде як бонусом до будинку. Ось такий вигляд будинку збоку. Вікна всі в будинку металопластикові. В будинку також є велика тераса на ширину всього будинку. Вихід на цю терасу з кухні. Ось такий вигляд. Ось вигляд з іншого боку. А тепер давайте зайдемо в будинок, покажу, як тут все зроблено. Заходимо, тут невеличкий такий тамбур. Наліво окреме приміщення — це котельня. Тут встановлено двохконтурний газовий котел. Вся розводка для теплої підлоги. Ось тут вона вся виходить. В будинку повністю зроблена тепла підлога. Ось тут щиток автоматів. Ось так все зроблено дуже охайно. Так, переходимо далі. Зараз пройдемо по всім приміщенням, покажу вам планування. Тут така невеличка підсобка. Це перша кімната. Є виводи для телевізора. Тут повинен бути санвузол. Як бачите, стіни повністю підготовлені під поклейку шпалер або можна пофарбувати. Дверей в будинку немає, але можна встановити на будь-який смак. Будинок побудований із газобетону і облицьовано червоною цеглою. Оце великий санвузол. Тут можна встановити і душову кабіну, і кутову ванну на будь-який смак. Так, далі заходимо. Це у нас друга вже кімната. Також до теплої підлоги встановлені радіатори опалення. Так, переходимо в третю кімнату. Ось така третя кімната. І переходимо в велику кухню-студію. Тут все вже виведено, всі комунікації для підключення газової плити. Воду можна підключити, все тут підключено. Ось така велика кухня-студіо. Три вікна.
Ось покажу ще з іншого ракурсу. Ось така вона дуже велика. Є вихід з кухні на терасу. Посилання на оголошення на продаж цього будинку буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Там є ще багато цікавих будинків. Також переходьте на канал, дивіться інші огляди будинків.